Нам в будь-якому разі потрібно зробити комплексний аналіз потреб у навчанні і вже після цього формувати якісь там собі подальші ініціативи. Розробка. Ой, ні, зараз будемо, давайте подивимося. І тут є декілька рівнів, да, аналізу. По-перше, можна подивитися, де ми є зараз. Та? Якщо от умовно у нас немає ніякої стратегії, але ми собі працюємо, да, якось воно несеться кудись, може, навіть хаотично, але ми в будь-якому разі можемо подивитись направо і наліво і оцінити, що, типу, якщо у нас є, я не знаю, напрямок QA автоматизації, і у нас такі досить слабкі автоматизатори, да, або, наприклад, вони зараз автоматизують на Python, а нам потрібно, щоб вони автоматизували, я не знаю, на PHP, whatever, на Go, наприклад, да, от Python і Go дружать. То ми можемо просто подивитися, де ми є, просто свою точку А. Другий момент, ми можемо подивитися на рівень розвитку бізнесу. Якщо у нас є бізнес-стратегія в компанії, да, і ми розуміємо, куди ми рухаємося, то можна прикинути, які компетенції нам будуть необхідні для розвитку бізнесу в середньостроковій перспективі. Тобто дивимося на 3 роки вперед, ми розуміємо, що ми там виходимо на якісь ринки, будемо починати якісь нові технології вивчати, наприклад, і давайте оцінимо стосовно того, що ми можемо зробити. І третє – це рівень корпоративної культури. Тут мова про те, які компетенції формуватимуть корпоративну культуру для того, щоб ми досягли наших бізнес-цілей у довгостроковій перспективі. Тобто софтова історія, да? Якщо є якісь компетенції, які нам потрібні для досягнення revenue напряму, це окей, але також важливо розуміти, якими ми хочемо бути, оцінити, якими ми є насправді, так, типу, подивитися правді в очі і оцей gap analysis зробити, можливо, нам щось треба софтове вчити. Але, як ви вже зрозуміли, що софтове нам точно, точно, точно треба буде займатися. От. По суті, є дуже багато, ну, як можна, на які типи можна поділити навчання в компанії. Це, якби, перше, це підготовка або підвищення кваліфікації, або перепідготовка. Да, це залежить від, грубо кажучи, етапу життя співробітника в компанії. Да? Тобто підготовка – це коли відбувається навчання на самому старті, людина тільки прийшла, і ми її тупо вчимо, що треба робити. Да? Це може бути як інтерн, який просто нічого не вміє, або як елемент онбордингу, як у нас прийнято робити. Да? Як, ну, підвищення кваліфікації – це коли ми просто вдосконалюємо навички, які є у людей. Я не знаю, з'являються нові інструменти, нові технології, вони необхідні в професії, все банально, і ми готуємо там людей, щоб вони нормально відповідали ринку. Або, наприклад, коли ми починаємо готувати людей до підвищення або нової посади. Це також вважається підвищенням кваліфікації.
І якщо ми говоримо про перепідготовку, то це повністю навчання чомусь новому, чим людина раніше не займалася. Якщо ми говоримо про якийсь, я не знаю, горизонтальний move, перехід всередині компанії, то це може бути якась там типу перепідготовка. Да? Ми там робимо школу сейлзів, наприклад, в компанії, всі бажаючі можуть приєднатися, то ну, це може бути прикладом. І тут прошу звернути вашу увагу, що підготовка і перепідготовка, вони можуть бути такими досить разовими історіями, але підвищення кваліфікації – це постійний процес, який ми, як L&D спеціалісти навіть трошки, ми мусимо забезпечити своїм співробітникам, от, якщо ми хочемо, щоб компанія розвивалася і була ефективна. От, бо ринок змінюється, з'являються нові технології, інструменти, методики, і ми чудово розуміємо, що всі знання застарівають. Да? Як ну, банальний приклад, це те, що ми вчили в університеті, можна якби взагалі вже і забути, бо, скоріш за все, світ 10 разів змінився з тих пір, і воно вже не на часі. От. Також на навчання можна дивитися як на внутрішнє та зовнішнє, да, ми про це будемо детальніше з вами говорити. Ну і по такому контенту воно може бути професійним, технічним якимось, особистісним, це, я не знаю, public speaking, наприклад, мотивуючим. Дуже часто ми, ну, мені здається, ми забуваємо про те, що навчання – це класний інструмент реально мотивації і якогось натхнення для людей, да, що просто винирнути з свого звичного середовища і подивитися на щось інше. Ось як, наприклад, я зараз пішла на навчання, я хотіла, щоб воно було мотивуючим, але вийшло так, що типу, я себе змушую туди ходити, бо що то не йде. І питання, яке я собі задаю, так, а в якому місці воно мене мотивує, якщо я змушую себе туди ходити. От. І так теж може бувати під час навчання, ретроспектива – це дуже важливо. От. І командоутворююча, да? Якщо ми хочемо, щоб оця група людей стала командою, ми можемо їх разом віддати на навчання і якби навчити працювати разом.